Слава Україні! Цьому каналу виповнився один рік, і у нас дуже багато новин. Ми нарешті відкрили наш магазин Нунчаку, запустили приват-канал у Телеграмі, відкрили Інстаграм, Тікток, і це тільки частина. Тому, якщо ти наш підписник, обов'язково додивись до кінця, тому що наприкінці ми розповімо, як можна отримати нашу нунчаку безкоштовно. Передаю мікрофон нашій нейронці. Готові? Поїхали! Ліам, твій вихід!
По-перше, ми нарешті запустили наш магазин нунчаку. Ви можете перейти за посиланням на телеграм-канал магазину нунчаку. Поки що в нас є тільки одна модель – це пластикові нунчаку на вертлюгах. За вашим бажанням, ми можемо обмотати їх поролоном. Це щось середнє між дитячими нунчаку і дерев'яними. Вони не вважаються зброєю, і їх можна спокійно крутити де вам захочеться. Б'ють вони не боляче, але при цьому вони відмінно збалансовані, тому що всередині є обважнювач. У міру розвитку каналу будемо додавати нові моделі. Посилання будуть під кожним відео на YouTube. По-друге, ми зареєстрували звичайний канал у Телеграмі. Там ми дублюємо те, що у нас виходить. Там же ми будемо публікувати наші думки, анонси та новини. І якщо ви користуєтеся Телеграмом настільки ж часто, як і ми, то рекомендуємо підписатися. Там у нас є чат. Ви можете ставити свої запитання. Цей канал – спроба створити спільноту нунчакерів, де кожен зможе поспілкуватися, поділитися своїми успіхами і так далі. По-третє, ми вперше в житті зареєструвалися в TikTok. Чомусь більшість наших глядачів – це чоловіки від сорока років. Тому з метою залучення молодих умів ми вирішили публікуватися на популярному молодіжному майданчику. Для того, щоб у вас був стимул перейти туди, ми публікуємо там наші ролики в короткому форматі. На Ютубі це в середньому десять хвилин. У TikTok той самий урок йде до хвилини. Тобто, якщо ти тямущий і тобі не потрібні довгі навчалки, то TikTok буде саме тим, що потрібно. А також там ми будемо викладати наші тренування, те, як ми фрістайлимо з різним реквізитом. Тому, якщо так само хочеш надихнутися, то рекомендуємо підписатися. Четверте. Ми зареєструвалися в Instagram. Як ви могли побачити, ми любимо займатися дизайном фоток. Тому там ми будемо публікувати красиві фото і оброблені зображення. Тож, якщо хочеш порадувати своє око, так само рекомендуємо підписатися. Там ми так само дублюємо в сторіс ті уроки, які вийшли.
По п'яте. Може, ви не знаєте, але ми так само публікуємо шортси на YouTube. Там є різні навчальні зв'язки, фрістайл та інше. А зовсім скоро ми почнемо дублювати там елементи з основних уроків. Це дуже зручно, тому що коли шортс закінчується, він починається знову. Тобі навіть не потрібно нічого перемотувати. По шосте, може, ви так само не знали, але ми публікуємо пости на Ютубі, а їх майже ніхто не читає. Заглядайте туди хоч іноді. І нарешті, сьоме. Це приват-канал у Телеграмі. Давайте ще раз. Загалом у нас три канали в Телеграмі. Перший – це звичайний, де ми дублюємо, що вийшло, плюс анонси та новини. Другий – це магазин Нунчаку. А третій – це приват-канал, який доступний за підпискою. У ньому ми публікуємо три наступні ролики з елементами раніше, ніж на Ютубі. Але це не все. Бонусом за підписку вам відкриється доступ як мінімум до сорока елементів. Все поділено за категоріями. Там є навчальні зв'язки, чат і навіть музика для ваших тренувань або виступів. Ціну за підписку на момент виходу відео ви бачите на екрані. Ми будемо оновлювати і додавати нові елементи і зв'язки. Це дуже зручно. Вам потрібно тільки купити штатив для телефону. Після вам буде достатньо відкрити наш канал де завгодно, чи то вулиця, чи будинок, і спокійно вчити нові елементи, не боячись розбити ваш ноутбук або монітор. Тож рекомендуємо підписатися, тим паче, що ціна підписки як ціна однієї шаурми. Але ви можете отримати підписку безкоштовно, як і наші нунчаку. І тут ми переходимо до конкурсів. Ніхто з вас не звернув увагу, що ми в кожне практичне відео з елементами вставляємо якісь пасхалки. Десь вони прості, десь потрібно подумати головою. Якщо ви були дуже уважними і змогли розгадати наші загадки, то ми подаруємо вам приз. Якщо завдання було простим, то це підписка на приват-канал. Якщо було складно, то ми подаруємо вам наші нунчаку. Під кожним відео, де є пасхалки, ми будемо більш детально описувати умови перемоги і те, що потрібно зробити. Все дуже просто. Маленький лайфхак. Якщо ви натиснете на Ютубі на стоп, а далі натиснете кнопку B або U, то ви будете покадрово переміщатися по відео. Таким чином можна не тільки знайти всі пасхалки, але й більш детально розглянути елементи, які вам не зрозумілі. Пасхалки знаходяться тільки в основних уроках наших курсів. У теоретичних випусках їх немає. Ми почали вставляти їх, починаючи з четвертого уроку по одній нунчаку. Далі вони будуть у всіх уроках, у курсі по одній та по двох нунчаку. І в кінці ми влаштовуємо розіграш підписок на приват-канал. Методом рандома ми визначимо сім переможців. Кожен отримає підписку на один місяць, а один переможець отримає наші нунчаку. Умови прості і будуть у закріпленому коментарі під цим відео. Всім дякуємо за увагу і до нових зустрічей!